Канікули, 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 ура! Всім привіт! Сьогодні ми проведемо не хіт-парад, а просто концерт.
Але незмінним залишиться одне, в ньому співають діти.
І розпочне програму Пронюк Анастасія з піснею «Україна мати». Нагадую, у нас канікули, тож голосувати не потрібно, просто насолоджуйтесь.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба руках. І за рідну Україну співаю я. І за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня мирно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня мирно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине Слава Україні! Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня мирно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня мирно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
А я так люблю, коли співають хлопці. От шкода, що ти, Павло, не співаєш.
Я? Я співаю. От зараз або ні, краще не треба. Хай це роблять ті, хто вже гарно підготувався. Думаю, тобі особливо сподобається, бо ж зараз співають одразу чотири легені пісню «Росте черешня в мами на городі».
Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сива моя нене. Живе старенька мати у господі, невтомні руки, серце золоте. Щодня і дітям, і онукам годить, хоч рідко хто з них дякує за те. Щодня і дітям, і онукам ходить, хоч рідко хто з них дякує за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене. Ну що ж про вдячність забувають люди, душа сліпа у щасті, а проте вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати оцвіте. Вони прозріють, але пізно буде. Черешня всохне, мати оцвіте. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні й ночі сива моя нене.
А я помітив, що діти дуже полюбляють переспівувати репертуар дорослих артистів.
Що тут дивного? Хочуть видаватися дорослішими. Але якщо їм це вдається, то на здоров'я.
Бонсуар, я твоя самота. Ну, хочеш, я тебе обійму. З ким було те хороше там, з тим ти тут попала в біду. Хай тобі зі мною ніяк, та я єдина, бережу твої сни. А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий.
Захотіла голубка бути з голубом, та й не знала, де бідну діти голову. А коли він сказав, що ти не гарна, з кишень твоєї сукні випала карма. Бонсуар, я твоя самота, ну хочеш, я тебе обійму. З ким було ти хороше там, з тим ти тут попала біду, ду, ду, ду. Ну хай тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни. А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий. М-м-м, захотіла голубка бути з голубом, та й не знала, де бідну діти голову. А коли він сказав, що ти не гарна, з кишень твоєї сукні випала карма. М, м, м. Бонсуар, я твоя самота, я твоя самота, на-на-на-на-на. У-по-по-по-по-по-по, у-по-по-по, у-по-по-по. У-у-у. У-у-у. А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий, не злий. Захотіла голубка бути з голубом, Ой, які дорослі та серйозні теми ми іноді підіймаємо у піснях.
Так, і Софія Маківничук тому яскраве підтвердження із піснею «Почни із себе».
Якщо вважав, що люди різні, життя театр, а очі призма, чому тоді радіє серце, коли інше поруч б'ється? А коли на коліна вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже кінець, а я сказати, я ж твоя сестра, брате. А де твоя душа, людство? Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов, де в люстро, так там і зникає. Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло? А що з себе треба починати, ніхто й не хоче визнати. Ми всі святі, такі всі чисті, а правда має гіркий присмак, коли чорне серце вже не чує, братик, тебе люблю я, це ж я. Humanity, please, no more war. We have forgotten who we are. All of that goes into the mirror, and the In the dark. All of land goes into the mirror, and that is so in the dark.
А зараз для вас співатиме маленька Вікуся Дякун.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти мені, а я тобі? Дихаю ніжністю з повітря, як діти граємо в любов. В зеніті милості, милості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок, і де кінець не знаєш ти. До завтра можна не чекати, усе, що маю, все бери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчив мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.
Всі ми українці і дуже любимо наш край, наш народ і нашу мову.
А Віра Ткачук навіть пісні про це співає. І саме ця композиція прозвучить на продовження нашого концерту.
Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляє тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. Різні мови знаєм і вивчаєм, але наймиліша нам своя. Наша мова радісна, чудова, муза і Шевченка, і Франка. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди. А коли дорослими ми станем, заповіта скажемо свої.
Що плекали діти нашу мову, прославляли, берегли її. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Вільна мова колискова, буде жити ти завжди. Буде жити ти завжди.
А ти любиш українські народні пісні?
Так, дуже, особливо ліричні. Такі, наприклад, як «Цвіте терен».
О, то зараз пісня як на замовлення співає Софія Дем'янів.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічки не доспала, вечороньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце, є ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Хоч дрімайте, не дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Цвіте терен, терен цвіте, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
А знаєш, кого я б дуже хотіла побачити? Наших друзів-ведучих веселого нотного стану Дениса Родіна та Кароліну Паранюк.
Нема нічого простішого, адже не лише ти їх побачиш, але побачать і наші глядачі, адже саме Кароліна і Денис співають на завершення концерту «Веселий нотний стан канікули».
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками.
Там, де блукають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули свої проблеми, де наш куточок райського Санремо. Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама. Тут колисково співає ніч, тут не зустрінеш сумних облич, тут особливо звучить кохана, нас Олег вчить своєї італьяна.
Мов доброта, і щастя зветься фелічіта, аморе міо, любов від неба,
а інших слів нам знати не треба.
Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама. Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу.
Між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками.
Мама, мама, Марія, мама, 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 Марія, мама.
На цьому наш літній концерт завершено. Гарних усім канікул, яскравих вражень!
Відпочивайте та набирайтеся сил. До зустрічі у вересні.
До побачення!